Всім добрий день, це знову я, Ващук Максим, і знову ж таки мій проект MyCat. Дуже дякую вам за питання, які ви мені задали. Основні з них: як працюють кнопки їсти та пити. В основному кнопка їсти має скрипти, які наказують їй ховатися та показуватися. І також оповіщається оповіщення у Fiat. Це я хотів написати it, але через те, що в скретчі не можна перейменовувати оповіщення, сталося так. Далі ми переходимо, і тут в нас виходить, власне, наше оповіщення. Коли його отримаю, будуть умови. Якщо їжі менше, ніж 71, тобто якщо у нас улюбленець голодний, а також у нас достатньо їжі, ми будемо ковзати до нашого спрайта Тако. Також ми чекатимемо одну секунду, доки він ковзатиме. Далі зміняться ось такі параметри, як здоров'я, щастя на 0,5 та щастя на 20. Далі ми будемо ковзати на одну секунду. Одну секунду назад до початкової позиції. Далі зміниться кількість їжі та буде нове оповіщення Тако. Ось воно. Воно заставляє Тако міняти свій образ. Покажімо, як воно працює. Але тим не менш у нас немає їжі. Про що я забув? Тож, як правило, її треба буде купити. Ось, і як ми бачимо, Тако поміняли своє значення. Можна їсти далі, але він достатньо вже ситий, тож ми не можемо його накормити. Аналогічно також діє кнопка «Пити», як ми бачимо. Тож тепер ідемо назад. Так ми розібралися з першим питанням. Наступне, як прив'язати спрайт до конкретних координат. В основному ви вже бачили, що для цього я використовую кнопку «Ковзати», а за основну координату вибираю x 0, y 100. Ось. Ну, y мінус 100. Основні координати x0, y мінус 100. Для цього я можу використовувати команду ковзати, як це тут, або ж одразу переміщатися.
Так само я тут зробив, аби також прив'язування до конкретних координат я зробив, аби він після ігор повертався в початкове положення. Але хочу додати, що через об'ємність коду час від часу це може не працювати. Ось, наприклад, ми граємося. І тепер можемо стрибати. І йдемо назад, і він назад знову повертається в початкове положення. Далі. Це вже ми розібрали третє та друге питання. Четверте. Як в твоєму проєкті відбувається навчання та розвиток твого тамагочі? Наразі я продовжую свій запис з укриття. Ну, тож, тепер можна повертатися до нашого четвертого питання. Як у твоєму проєкті відбувається навчання та розвиток твого тамагочі? Що потрібно робити, щоб твій тамагочі був щасливим і здоровим? Для цього, як правило, можна гратися м'ячиком. Принцип гри з м'ячиком я вже описав в попередньому відео. Ми наводимо, а далі кіт ковзає і ніби бавиться м'ячиком. Ефект у нього додає, що оскільки я вибираю елемент ковзання, він буде бігати. Далі, а навчання відбувається дресируванням, основною такою командою, як стрибати. З певною випадковістю наш спрайт буде підстрибувати. Як ви бачите, час від часу я клікаю, але він при тому не підстрибує. Саме тут і я вирішив так більше показати дресирування. А ось я показую скрипти. Спершу кнопка стрибати. Загалом вона викликає ось. Викликає jump з певною випадковістю. 1 від 3, якщо він геть не дресирований. Якщо він вже має досвід дресирування, буде 3 до 4. Далі, відповідно, так. А вже коли ви його додресирували до кінця, він буде вірним та завжди стрибати. Ось. Таким чином, а для здоров'я в основному можна його кормити корисною їжею, як це я показав. А також, коли він повністю хворіє, можна давати йому ліки. Я зараз це іще раз покажу, але наразі він достатньо здоровий, тож повернемося до цього питання потім. І п'яте питання: чи давав я тестувати свій проект друзям і родичам? По правді, я не давав його на тестування, оскільки я дізнався про цей конкурс досить пізно і мав небагато часу на розробку. Я зосередився на функціоналі, а не на тестуванні. Але загалом я вважаю, що в них би була досить позитивна думка про нього. Я Ващук Максим, вихованець гуртка Луцький міський ЦНТ ТУМ і мій проект MyCat. Всім до побачення.